Вітаю всіх вірних прихильників телеканалу Буковина. На ваших екранах з'явилася Ольга Борщевська. А це означає, що невгамовна команда проекту «Профі» підготувала для вас черговий ексклюзивний відеозвіт. Тиждень, що минув, був для кожного українця особливим. Ми відзначали 25-ту річницю незалежності. У кожному місті, у кожному селі відбувалося море просякнутих духом патріотизму заходів. На одному з них вдалося побувати й нам. Як і де святкувала знімальна група програми «Профі», дивіться просто зараз. Ми з вами знаходимося в Реваківцях. Он там видніється Буковинська Троя. Я обожнюю цей кіноспортивний клуб. І, як і ви, знаю кожен його закуток. Втім, сьогодні Буковинська Троя виглядає по-іншому. Зараз зрозумієте, про що я. Ходімо. Мабуть, з висоти пташиного польоту Буковинська Троя нагадує величезний яскравий мурашник. Сотні людей приїхали сюди, щоб заспівати гімн України, обмінятися побажаннями і разом відсвяткувати 25-й день народження нашої рідної блакитно-жовтої країни.
Для мене Україна – це є все, тому що я тут проживаю, тому що тут працюю, і тут живуть мої батьки, жили діди, прадіди, і для мене це є гордість.
Для мене Україна понад усе.
Що можна краще любити і чим можна жити, тільки Україною.
Україна прекрасна, мелодійна, гарна. Це моя країна, і я її люблю.
Ми розуміємо, що зараз якби вона на період становлення, так би мовити. Основне нам об'єднуватися, зміцнюватися в єдності сила, правда?
Я люблю Україну.
Я де б не був, то я горжуся, що я є українець.
Просто люблю і все.
Україна сама найкраща і єдина Україна.
Розпочинаються урочистості біля головної сцени. Тут сучасність переплітається з історією, а рідні серцю традиції оживають і грають новими барвами.
Сьогодні Україна відзначає надзвичайне свято – 25-ту річницю незалежності. Як і на будь-якому святі, головне – це є люди, наш головний потенціал. Ми сьогодні на святі, святкуючи незалежність України, пошанували самих достойних, самих гідних жителів нашого району. Почастували, як могли, за їхню нелегку самовіддану працю, яку вони віддають на користь нашій державі, нашому краю, нашому району. Головною родзинкою свята є участь учасників антитерористичної операції, це наших новітніх героїв, які захищали територіальну цілісність нашої держави на сході України. Сьогодні ми старалися їх пошанувати, віддати їм належне за те, що вони самопожертву і робили все те, щоб наша держава зберігала свої кордони і незалежність. Думаю, що свято вдалося, масовість, ви можете переконатися, людям сподобалося свято у такому незвичному форматі, якому ми започаткували тут, на цьому європейському такому комплексі, кінноспортивному клубі «Буковинська Троя».
А після офіційної частини епіцентр святкування розширює свої масштаби. Уся територія Буковинської Трої перетворюється на справжнє ошатне містечко. І атмосфера тут, повірте, просто неймовірна.
Ця територія прекрасна для святкування любого свята. Якщо тут проводили 5 років підряд Буковинська осінь, це обласне свято, я думаю, тут можна міжнародні свята проводити.
Я перший раз, недалеко живу, але вперше попала на це свято. Прекрасно.
Добре, гарно, нам сподобалось.
Це по-культурному, по-буковинськи, по-українськи. Досить гарно. Ми отримали масу задоволення, гарне середовище, ще гарна аура. Дуже класно.
Я сьогодні святкую свій день народження, а також День Незалежності України. Мені, як нікому, приємно відзначати цей день сьогодні, святкувати. Я дуже хочу, щоб наша Україна була по-справжньому незалежна, щоб завжди було мирне небо і щоб усе-усе у нас було гаразд.
З днем народження вас!
Гарно дякую.
Концерт, ярмарок, калейдоскоп спортивних змагань і показові виступи. Подивитися тут є на що. І кожен обирає те шоу, яке найбільше до душі. Щохвилини, щосекунди людей у Буковинській Трої стає дедалі більше. Цей кінно-спортивний клуб давно зарекомендував себе як кращий комплекс для відпочинку у різних його амплуа. Тому ми й не здивувалися, що саме тут День Незалежності вирішили відсвяткувати і величезна родина Кіцманщини, і чернівчани, і жителі інших міст, і навіть гості з-за кордону.
Serdeczne gratulacje.
Я щиро хочу привітати з Днем Незалежності України, а також бажаю вам всього найкращого. Нам дуже приємно, що ми можемо з вами розділити цю радість святкування з нами Дня Незалежності. І так як наші країни між собою співпрацюють, хочу відмітити, що плідно розвивається і співпраця між Бєльським повітом, а також Кіцманським районом. Я сам уже вп'яте в Україні, і я з кожним разом все більше дивуюся, мені дуже подобається. Завжди дуже гарно готуються до різноманітних свят і бережуть свої традиції. Я сподіваюся, що співпраця як між нашими районами, так і між нашими країнами буде тривати і надалі, і буде плідно розвиватися і надалі.
Jeszcze raz wam tego wszystkiego gratuluję.
І ось вона, ще одна родзинка святкування Дня Незалежності в Буковинській Трої – спортивні баталії. Першими під приціл наших телекамер потрапляють змагання з конкуру. А в цей час на інших майданчиках киплять турніри з армреслінгу та жиму штанги лежачи. Цікаво, що тут всім бажаючим дарують шанс спробувати свої сили і потягатися з професійними спортсменами. Це додає змаганням спецій.
У сильної країни сильні люди, а без площадок, де люди будуть займатися, де будуть показувати цей результат, це неможливо. Займайтеся спортом, будьте здорові, щастя всім і удачі!
І яскравим мазком на полотні святкування стає запальна зумба.
Este baile no hay salida, que corre el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Este baile no hay salida, que corre el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Con movimiento.
Як святкування Дня Незалежності у такому форматі?
Ти знаєш, я завжди хотіла, щоб це було весело, щоб це було активно, щоб це було спортивно. І я дуже рада, що я сьогодні тут.
Це перший раз тут відбувається святкування Дня Незалежності іменно в Риваківцях, в Трої. І саме місце мені цікаве, тому що я тут перший раз. От. Плюс позитивно те, що організували спортивне свято.
Вообще клас, тут так гаряче, прям такі емоції, просто супер. Молодь за незалежну Україну.
Дуже гарно, особливо конкур, бо ми захоплені від цього. Артисти гарно сьогодні виступали. Все гарно, вдалося свято.
Святкування організовано на високому рівні, досить гарно, дуже гарно постановка самої урочистої частини. Багато є чого цікавого, чим зайняти і дітей, і дорослим. І я думаю, що саме основне, щоб був мир на нашій Україні, а все решта, все прикладеться.
Як бачите і чуєте, дорослі в захваті. Але, як на мене, найбільше свято запам'ятається маленьким українцям. Для них розваг не злічити. Тобі тут подобається?
Так.
Дуже?
Так.
А чим? Що ти робила?
Де ти каталась?
О, то Нюта. Моя.
І як? Класно?
Да.
Які переваги такого святкування?
Сімейний, більш сімейний відпочинок. І як для батьків, так і для дітей. Можна дітей в зоопарк подивитися, різні тварини всілякі.
Дуже так необично, дуже приємно, що покликали. Дуже багато тварин, дітям дуже сподобалось.
Я сюди приїхала з друзями, з рідними. Святкування просто клас, мені тут дуже подобається.
Зазначу, що атракціони не єдиний сюрприз, який чекає тут на малих бешкетників. У світ магії та веселощів їх запрошує столичний цирк.
А поки діти бавляться, ми повертаємося до спортивних перипетій. Епілогом святкування 25-ї річниці незалежності України у Буковинській Трої стає церемонія нагородження кращих з кращих.
Сьогодні в рамках святкування 25-ї річниці Дня Незалежності України «Спортпіпл Чернівці» провело знову свій наступний захід. Це відбулися змагання жиму штанги лежачи та армреслінгу. Ми вирішили провести спортивне святкування такого чудового свята. Багато спортсменів долучилися, навіть декілька приїхало з інших областей.
Знаєте, кожен із нас – це дзеркало України. І я рада, що наша знімальна група святкувала День Незалежності саме в Буковинській Трої. Бо тут серед активних, бадьорих, щирих і небайдужих людей по-особливому відчуваєш, що наша країна сильна, дружня, творча і все у неї ще попереду. На цьому наше телерандеву завершується. Сподіваюся, ви не пошкодували, що, відклавши всі свої справи, приділили 15 хвилин мені. Приходьте й на наступне побачення з профі. Вся наша команда працює і старається для вас.